Вітаю вас, дітки, на занятті із соціуму. Послухайте віршик. Восени врожай збирають на городах і в садах, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Погляньте, що ви перед собою бачите? Так, це кошик із фруктами та ягодами. Де ростуть фрукти та ягоди? Вірно, в саду, на тонесеньких гілках. А коли збирають цей щедрий урожай? Так, восени. Що ми бачимо в кошику? Грушки, яблучка, сливки, горіхи, виноград. Все це дуже смачне та корисне. Але для того, щоб зібрати господарям такий гарний врожай, потрібно добре попрацювати, потрібно доглядати за садом. То що ж роблять люди для того, щоб отримати гарний врожай? Як саме вони доглядають за садом? Хазяйва обрізають сухі гілочки на деревах. Це потрібно для того, щоб дерево омолодити, щоб сухі гілочки та хворі гілочки не заважали йому рости. Також дерева лікують. Погляньте, це рана на стволі дерева. Рану зачищають шпателем, а потім накладають лікувальну мазь із садового вару або глини, щоб дерево далі не хворіло. Дерева оприскують, таким чином позбавляють їх від шкідників, щоб шкідники не гризли кору, листочки та не псували плоди, щоб в плодах не було черв'ячків. Також дерева білять. Білити дерева потрібно для того, щоб захистити їхню кору від мурах, від тлі та інших шкідливих комах, щоб кора дерева залишилася цілою і здоровою. Також дерева поливають. Особливо багато треба поливати дерево в суху погоду, в спекотну погоду, влітку, бо деревце живе, воно теж хоче пити. І водичка потрібна для того, щоб наливались плоди.
Також дерева обкопують. Біля дерева спушують земельку для того, щоб в неї потрапляв кисень. Це потрібно для того, щоб коріння дерева дихало, збагачувалося киснем, адже все живе потребує кисня. І тоді ви отримаєте отаке гарне, здорове деревце з плодами. Постаралися, попрацювали в саду, доглядали за деревцем, і воно нас пригостить смачними яблучками, або сливками, або грушками. Отак працюють люди для того, щоб зібрати гарний врожай. До побачення, друзі!